Що змусило вас зрозуміти, що ви вже не молоді? Коли пісня, яку я любив в підлітковому віці, знову з'явилась на радіо у якості старого хіта. Як сильно я крекчу, виконуючи фізичні вправи, навіть не усвідомлюючи, що роблю це. Не витримую звуків, які виходять з вуст молодих людей. Фотографії з дитинства зберігаються в телефонах батьків, а не в справжніх альбомах. Коли я був підлітком, то випивав дві-чотири літри какао-молока майже щодня, граючи в ігри. Однак зараз не можу з'їсти кляту шоколадку, не відчуваючи величезної провини. Мені потрібно щодня ходити в спортзал і харчуватися клятий спартанець, щоб підтримувати своє тіло в належній формі. Коли ти можеш побачити ситуацію з обох сторін, чим більше життєвого досвіду я набуваю, тим більше співчуття розвиваю до себе і до людей, яких мимоволі скривдив, коли був молодшим. Тому, коли я бачу нечуйного дорослого, мене не покидає думка, що він так і не подорослішав по-справжньому. Я думаю, що буває й навпаки. Деякі діти стають батьками для дорослих, які жорстоко поводяться з ними. Їх привчають співчувати тим, хто їх кривдить, незалежно від того, наскільки це погано. Для них дорослішання може полягати у встановленні здорових меж і політиці нульової толерантності. Як старший чувак, скажу кілька речей. Всі, хто молодше сорока років, виглядають для мене як діти. З нізвідки з'являються болі в тілі. Мені вже не так подобаються речі, якими я захоплювався, коли був молодшим. Більшу частину часу мені більше подобається сидіти вдома, ніж виходити на вулицю. Дрібниці дратують мене набагато сильніше, ніж раніше. Так, я вже точно старий. Коли моя дванадцятирічна собака померла, я думав, що цей день ніколи не настане, але коли вона померла, я зрозумів, скільки років насправді минуло, і що я вже не підліток, а дорослий і самотній чоловік. Це був удар під дих. Бачити, як мої батьки старіють і все більше втрачають сили. Лінія росту волосся на голові повзе назад, травми заживають набагато довше. Похмілля триває кілька днів, тому я не п'ю. Всі навколо мене одружені, мають дітей. Життя проходить надто швидко. До мене більше не залицяються чоловіки. Чим старшою я стаю, тим страшніше виглядаю, коли йду в магазин. Коли ідея завести стосунки почала здаватись марною тратою часу. Погоджуюсь, я була заміжня і розлучена. Протягом життя мала кілька довготривалих стосунків, ходила на побачення багато років. Потім одного дня я усвідомила, що насправді віддаю перевагу самотності. Це сталося, мабуть, коли мені було близько тридцяти п'яти. Зараз мені за сорок, і я не відчуваю, що щось пропустила. Навіть думка про стосунки виснажує. Я просто більше не переймаюсь цим питанням.
Офіціант розмовляє зі мною інакше, ніж з людьми свого віку. Вітаю, ласкаво просимо до нашого закладу. Я Марко, і сьогодні я буду вашим офіціантом. Чи можу я запропонувати вам щось випити для початку? Столик позаду мене. Привіт, я Марко. Може, вип'єте чогось? Коли мені траплялось бачити рекламні ролики, присвячені врученню премії Греммі, кількість імен, які я впізнавав, зменшувалась з кожним роком. Більше двадцяти п'яти років тому я принаймні чув про усіх виконавців і знав переважну більшість їхньої музики. двадцять років тому я перестав пізнавати деякі імена, але все ще чув більшість з них і знав їхню музику. п'ятнадцять років тому я не впізнавав більше половини. десять років тому, так, я чув про декого з цих людей, можливо, навіть десь зустрічав їхні пісні. П'ять років тому і дотепер, хто в біса ці всі люди? Коли цього року я привезла свою доньку до гуртожитку для навчання на першому курсі коледжу, люди завжди казали, що ви не встигнете моргнути, як ваші діти вже виростуть, і чорт забирай, вони мали рацію. Я перебуваю в студентському містечку, в якому купа чоловіків і жінок середнього віку заселяють своїх дітей до гуртожитку, і я одна з них, коли це сталося. Коли я зрозумів, що випередив за рівнем обізнаності своїх батьків, вони завжди все знали. Я обов'язково прислухався до їхніх порад. Вони були кмітливими людьми, які могли захистити мене від усього світу. З віком я побачив, наскільки погіршились їхні розумові здібності. Вони говорять речі, які не мають жодного сенсу, і мені доводиться постійно стежити за тим, щоб вони не стали жертвами шахраїв або не завдали собі шкоди, намагаючись зробити щось безглузде та абсурдне. Коли мої колеги не зрозуміли жодного мого жарту чи згадки, тому що в той час вони ще пішки попід стіл ходили. Я перестав відчувати себе непереможним. Небезпека стала реальною. У дитинстві я спускався на роликах з крутих пагорбів без шолома, без нічого, навіть падав кілька разів і крім однієї зламаної руки пережив своє дитинство абсолютно неушкодженим. Зараз від однієї думки про це мені стає погано. Друзі, які трохи перевищують швидкість, доводять мене до сказу, хоча раніше це викликало у мене сміх. Атракціони в тематичних парках набагато страшніші. Я відчуваю безпосередній вплив їжі, яку з'їв. Це вже не якась абстрактна концепція майбутнього здоров'я. Я вже не можу вживати алкоголь з мінімальними побічними ефектами. Коли люди раптом перестали звертати на мене увагу, не тільки чоловіки, усі загалом. Це сталося, коли мені було близько сорока семи років. За одну ніч я стала виглядати з тридцяти п'яти на п'ятдесят п'ять.
Бюстгальтер з тонкими бретельками неодмінно викликає в мене жахливий біль у шиї та плечах. Я більше не ношу звичайних бюстгальтерів, тільки бралетти. Ні за що не підпущу до себе дротяні кісточки. Мені було трохи за тридцять. В автобусі я почув, як чоловік сказав, що йому сорок, з ним був його вісімнадцятирічний син. Не знаю чому, але почуте змусило мене відчути себе старим. Я був ближчим за віком до батька, ніж до сина. Я усвідомила, що мій колега ніколи не користувався дискетою. Я знаю, що це звучить безглуздо, але так воно й було. Коли я чую, як молоді люди говорять про те, що їхнє покоління зробить все набагато краще, і що попередні покоління робили все неправильно. Я підтримую їх, але водночас мені їх шкода, бо я знаю, що їхні онуки будуть говорити про них те ж саме. Коли мене попросили допомогти з домашнім завданням з історії, бо я жив у далеких тисяча дев'ятсотих. Розвантажував фуру з кількома молодими новобранцями на складі. Вони говорили про музику, яку слухають, переважно про треп, хаус та іншу фігню, про яку я в житті не чув. Вони запитали мене, що слухаю я. Я відповів, що мені подобається багато сайкобілі та рокабілі виконавців, також кілька гуртів, які я слухав у старших класах, і назвав Linkin Park, System of a Down, Good Charlotte, Three Days Grace, Slipknot, на що вісімнадцятирічна дівчинка відповіла: «О, тобі до вподоби ретро?» І говорила це з такою щирою наївністю, що я зрозумів, вона не хотіла мене образити. Однак це був просто удар нижче пояса. Я була на концерті гурту, який відвідувала десятки разів, звернула увагу на решту натовпу і навіть кілька разів сказала своєму хлопцеві, що здивована, побачивши там так багато старших людей. Приблизно на середині концерту я знову повторила: «Вау, я не знала, що так багато людей старшого віку слухають їх», коли до мене нарешті дійшло. Я сидів за столом з кількома молодими колегами, і ми розмовляли на теми, які я обговорював з моїми друзями понад двадцять років тому. Сон – це найяскравіша частина мого дня. Піднімаючись сходами, я чую, як скриплять мої коліна. Це дуже упокорює. Вчора мене ледь не збив підліток, який їхав як дурень. Я вперше вголос вимовив кляті підлітки. Це був переломний момент. Я набагато менше посміхаюсь сьогодні. Тепер я постійно насуплений. Це не тому, що я нещасливий, а тому, що я ділюсь усмішкою, коли вона щира. Крім того, це віддзеркалення мого відсторонення від світу. У ньому відбувається багато жахливих речей, і мені це не подобається.
Коли я грала в Pokemon Go, і чувак, який купував продукти, шоковано подивився на мене і сказав: "Я не знав, що старші люди грають цю гру". Захоплення, яке я відчув, коли отримав на Різдво миючий пилосос, тоді я зрозумів, що мої дні пораховані. Минулої ночі до мене завітали дві мої найкращі подруги, які страждають на різні недуги, і запитали, як ти почуваєшся. Ми знаємо одна одну з дванадцяти років, зараз нам по тридцять сім, тож це безумовно нагадало нам, що ми вже старі. Кілька років тому, коли я йшов на роботу, я послизнувся на льоду і сильно впав на коліно. Через кілька місяців, коли воно все ще боліло, я зрозумів, що заживаю не так швидко, як раніше, коли зі мною траплялись схожі ситуації в юності чи навіть під час навчання в коледжі. Я починаю помічати, що тренди, на яких я виросла, повертаються, і мені це не подобається. Занижена талія, балетки. Я б хотіла написати про біль у спині, але я народилась з хворою спиною, тож це і так на все життя. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А коли ви зрозуміли, що вже не молоді, напишіть в коментарях.